Медичний огляд школярів перед початком навчального року – обов'язкова процедура. Діти, які його не проходять, до занять не допускаються. Все це робиться тільки заради здоров'я самих школярів. Адже інфекції, як правило, швидко розповсюджуються у колективах. Тож ще вчора у школах міста розпочались планові медичні огляди.
Там работает комиссия, в кот- в состав этой комиссии сх- входит с- школьный врач и медицинская сестра. То есть они осматривают кожные покровы, они осматривают на наличие педикулеза, они осматривают э, зев, нос для того, чтобы выявить те инфекции, которые могут э, передаваться воздушно-капельным путем.
Із тринадцяти відсотків дітей, які пройшли медичний огляд, один відсоток відправили на лікування. У них виявили ряд інфекцій. Тож, щоб не допустити поширення хвороб, далі на школярів чекають поглиблені медичні огляди.
Мы начинаем учиться, и опять, так же как в прошлом и в позапрошлом году, мы будем составлять планы, графики, и все ребята снова пройдут углубленные медицинские осмотры у всех э, соответствующих специалистов.
Працюють у школах і санітарні лікарі. Вони вже перевірили майже всі заклади, харчові блоки, холодильники, взяли проби води, бо харчування школярів під особливим контролем. Для усіх учнів міста розробили спеціальне збалансоване меню, а от діти початкових класів матимуть можливість харчуватися безкоштовно. За них платитимуть з міського гаманця.